Вітаю, друзі, на нашому каналі. двадцять друге лютого. Багато хто вже дає канді для підкормки, а ми даємо цілі повномедні корпуси, точніше магазини. Ось такого ми. Ой, йолки, щось вони зараз полетять до нас. Хай успокоїться, бо вже за нами йдуть. Подивимося тут через ось такий акваріум. Покажу вам. Ось такий акваріум. Ну тут поки я не бачу, що їм треба, ще трошки мають, але бачу, вже йдуть до задньої стінки. Корма є. Корма є. Деякі, якщо ви замітили, деякі в нас зразу зимують на трьох корпусах, а деякі слабші зимують на двох. На двох корпусах. Ось така ситуація. Там. Зараз подивимося, що наш. Ну тут ми їх трошки потурбували, хай заспокоїться, тоді ми поправимо, бо ми корпус ставили. Трохи їх розворушили, вони пішли всі в верхній корпус. А ті, що по боках, зимували на трьох. Ось наш сипаний нуклеус. Тут у нас зразу генеманка зберігається, щоб не шукати її далеко, що вона треба буде. Ось наші. Ми їм дали рамочки, вони ще мають корм. Непогано зимує сипаний нуклеус. Це ми сипали всі нуклеуси і лишили їм матку на п'ять рамок. Вони вийшли. Ну, тут так вони майже лишились на п'ятьох. Ось така. Кормимо по-крупному. Підкормлюємо, не купляємо ніякі канді, а даємо зразу повномедний корпус. Воно як підкормка буде. І на весняний старт для розвитку і нарощення бджоли також піде. Досить непоганий буде.
Аж ти тут ми трошки їх потурбували. Ну, зараз вона погода не дуже тепла, вони заспокояться і ми їх назад туди запнемо. Ось така ситуація. Ці вже зимують на трьох. Тут потужніші сім'ї, тут також. А слабші зимують на двох. І одне скажу, де трьох, то там вже не три, три корпуси. Там вже не треба нічого підкормлювати, тут вже все є. Якщо ви не жадний пасічник, лишили меду, то ніякі канді, ні цукор, нічого їм давати не треба. Вони три корпуси за зиму не, не з'їдять. Ще буде їм на весняний розвиток. І можете просто спати спокійно. Ось така ситуація у нас на пасіці. Лежаки не показую, там все зрозуміло. Канді не треба. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.